Друзі, вітаємо в ефірі «Голос Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за київським часом, і говоримо про найважливіші теми, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо знати і бачити, де є наша аудиторія.
Почнемо випуск із новин з Франції, де зараз перебуває американський президент Джо Байден, де перебуває президент України Володимир Зеленський. Сьогодні вони зустрілися, але знаємо, що Сполучені Штати перед цим оголосили про пакет військової допомоги для України, про пакет озброєнь на суму 225 мільйонів доларів. Що туди увійшли системи протиповітряної засоби протиповітряної оборони, артилерійські системи, зокрема гаубиці 155-міліметрового калібру, також боєприпаси, протитанкова зброя та інші засоби, які допоможуть Україні оборонятися. Про це також сказав Ентоні Блінкен, і Джо Байден також про це оголосив. Побачили ми цей пакет. На нашому сайті є більше інформації про це, але знаємо, що є тут там ракети до «Хаймарс», ракети до систем протиповітряної оборони «Хок», є також артилерійські снаряди, мінометні снаряди, також джавеліни, стінгери та інше озброєння. Очікуємо ми також, що ця допомога буде продовжуватися. Фінансування зараз у Сполучених Штатах є, тому що 2 тижні США оголошують нові пакети військової допомоги.
І Ентоні Блінкен у своїй заяві сказав, що ми передаємо цю нову допомогу якнайшвидше, щоб посилити захист України, її території і народу, і щоб зміцнити український потенціал на лінії фронту. Оголосив, власне, цей новий пакет військової допомоги особисто президент Сполучених Штатів Джо Байден на початку зустрічі із українським президентом Володимиром Зеленським. Байден іще раз відзначив відвагу українців, незламний дух і пообіцяв, що Сполучені Штати не відступлять і будуть надалі підтримувати Україну. Він також вибачився за затримку у допомозі через несхвалення фінансування у Конгресі впродовж 6 місяців. Заяви обох президентів перед зустрічю можемо послухати прямо зараз.
I apologize for those weeks of not knowing
Прошу вибачення за перші тижні невизначеності щодо фінансування.
funding <clears throat> because we had trouble getting the bill we had passed that we needed.
Ми мали проблеми із затвердженням законопроекту, необхідного для отримання коштів. Деякі з наших дуже консервативних членів затримували його, але ми нарешті це зробили.
So some of our very conservative members but we got it done finally.
І відтоді, включаючи сьогодні, я оголосив про 6 пакетів значного фінансування.
And since then, including today, I've announced 6 packages of significant funding.
Сьогодні я також підписую додатковий пакет на 225 мільйонів доларів, щоб допомогти вам відновити електромережу.
Today, I'm also signing an additional package for $225 million to help you reconstruct the
Після ухвалення законопроекту про національну безпеку, а це було політичне рішення, ми змогли все це зробити.
And once we got the national security bill passed, and the way you stood along Kharkiv, and you proved it once again that people of Ukraine cannot
І те, як ви стояли, як тримали оборону Харкова, ви ще раз довели, що народ України стоятиме і ніколи не здасться. І я запевняю вас, Сполучені Штати будуть з вами. Як я говорив протягом усіх цих дебатів, і я продовжуватиму це говорити, Сполучені Штати підтримують вас.
I assure you, the United States is going to stand with you. As you said that all during this debate, continue to say the United States is standing with you.
Ви бастіон проти агресії, яка відбувається. Ми зобов'язані бути там.
You are the bulwark against the aggression that's taking place.
Отже, я з нетерпінням чекаю на детальне обговорення з вами наших кроків вперед.
We have an obligation to be there.
Але ми все ще беремо в цьому участь повністю, повноцінно.
So I'm looking forward to the discussion here. But we're still in completely, thoroughly. Thank you.
Thank you so much, Mr. President. First of all, thank you so much for your significant support, you, your administration.
Дуже дякую, пане президенте. Перш за все, велике спасибі за значну підтримку вам, вашій адміністрації.
We are very thankful from all Ukrainians to your military support, financial support, humanitarian one.
Я висловлюю вдячність від імені усіх українців за вашу військову підтримку, фінансову підтримку, гуманітарну.
Of course, it's very important.
І, звичайно, це дуже важливо.
And our meeting here is very symbolic.
І наша зустріч тут дуже символічна.
It's very important that you stay with us.
Дуже важливо, щоб ви залишилися з нами.
This bipartisan support with the Congress.
Ця двопартійна підтримка Конгресу.
It's very important that in this unity, United States America, all American people stay with Ukraine, like it was during World War II, how United States helped to save human lives, to save Europe.
Дуже важливо, щоб у цій єдності Сполучені Штати Америки увесь американський народ залишався з Україною, як це було під час Другої світової війни, як Сполучені Штати допомогли врятувати людські життя, врятувати Європу. І ми розраховуємо на вашу постійну підтримку та стоїмо з вами пліч-опліч.
And we count on your continuing support.
І попри те, що президент Байден сказав у своїй промові, що цей пакет допомоги надають для того, щоб відновити енергомережу, пізніше наші колеги запитали у високопосадовців Білого дому і там підтвердили, що він мав на увазі захистити енергомережі від постійних обстрілів. Саме тому у цьому пакеті допомоги є більше систем і більше ракет до систем протиповітряної оборони.
Рухаємося далі і будемо говорити про промову Джо Байдена у Нормандії, яку перед цим могли ви бачити також на нашому каналі, про Зеленського у Парижі і про розмови, які ведуться зараз між Україною та Сполученими Штатами і Францією. Про все це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який зараз приєднується до ефіру. Богдане, вітаємо тебе.
Так, вітання.
Щойно, буквально за лічені хвилини перед початком нашого ефіру, ми чули промову американського президента у Нормандії, промову про захист свободи, демократії у світі. Ти знаєш, слухав також її. Які основні моменти ти виокремив, так, із цієї промови Джо Байдена?
Так, ну, власне, якщо ми говоримо про те, що лунає в ці дні тут від високопосадовців різних країн, включно з президентом США Байденом, дуже часто, я б сказав, це лунає як поезія. Тобто йде мова про людські пожертви заради свободи, які сталися 80 років тому, і щойно, зокрема, Американський президент, коли він промовляв поблизу одного з місць, де висаджувалися американські солдати, американський десант, він сказав, що, власне, коли йдеться про ось це конкретне місце, то зараз не залишилося жодної живої людини, яка брала участь у тому. Дуже багато, десятки тисяч, ми знаємо, загинули одразу ж в перші години, в перший же день висадки у Нормандії. І тому очевидно, що зміст цих промов насамперед це дяка, віддання належного, віддання шани тим людям, які загинули. І щойно американський президент навів приклади, називаючи конкретні імена окремих солдатів, але загалом він сказав, що, пам'ятайте, це були переважно люди, які взагалі вперше в житті, напевне, були за кордоном. Вони їх привезли в країну, якої вони ніколи не бачили, якої вони не знали, вони не розуміли мови французької, очевидно, більшість з них, і так далі, і так далі. І попри це він сказав, ці солдати йшли на смерть, вони розуміли, що вони повинні це зробити, вони розуміли, що те, що вони роблять, потрібно, бо без такого розуміння, очевидно, неможливо було воювати, неможливо було йти на пожертви. І, напевне, українці, можливо, як ніхто інший, зараз це добре розуміють. І, можливо, іншу фразу також американського президента щойно на одному з цих пляжів, як кажуть у Франції, про те, що ми дуже часто зараз чуємо про те, як люди турбуються, про те, як самовиразитися в житті якомога більше, як вирішити якісь проблеми. А він каже, що, власне, ми забуваємо, наскільки потрібно тяжко працювати, щоби здобувати і захищати той мирний устрій життя, демократію і те, що забезпечує цей добробут і життя зараз мільйонам людей, що воно все вимагає тяжкої і серйозної постійної праці. Оце мені впало в вухо, так би мовити.
Богдане, напередодні український президент Володимир Зеленський виголосив свою промову у парламенті Франції. Як він намагався переконати французьких законодавців про те, що Україні потрібно ще більше допомоги, потрібна ще потужніша підтримка? І як сприйняли це французькі парламентарі?
Так, власне, зустрічі українського президента у Франції ще тривають, і буквально зараз через лічені хвилини чи через півгодини ми очікуємо спільної прес-конференції українського президента Володимира Зеленського і французького президента Еммануеля Макрона. Але перед цим український президент вже виступив у парламенті Франції, у Національній асамблеї з такою ґрунтовною промовою, яка викликала овації кілька разів. Кілька разів українському президентові аплодували стоячи. І якщо ви зараз поглянете на трибуни, ви побачите цікаву обставину. Тобто дуже багато порожніх місць в французькому парламенті, значна частина. І ми знаємо, що, наприклад, французькі комуністи, ультраправі, ультраліві, ті, які зазвичай виступали проти ті політики, політичні сили, які зазвичай виступали проти допомоги Україні, зокрема проти військової допомоги Франції, яку надає Париж Україні. Багато з них вирішили не брати участь у цьому заході, не сидіти, не слухати промову українського президента у французькому парламенті. Але очевидно, що більшість депутатів там була. Очевидно, що це були насамперед депутати, які складають урядові фракції та інші фракції. І помітним є той момент, що серед облич, принаймні в один з моментів, було видно також Марін Ле Пен, представницю крайньої правої партії, яка дуже критична щодо уряду і щодо Еммануеля Макрона. Але Марін Ле Пен чітко засудила агресію Росії, і зараз вона лунає як прибічниця допомоги Україні. Це дуже важливо. А український президент скористався нагодою дуже ґрунтовно подякувати Франції за допомогу, яка вже надана, і за ту, якої в Україні очікують, зокрема французьких літаків, винищувачів «Міраж-2000», про надання яких Україні повідомив ще вчора французький президент Еммануель Макрон. Сьогодні український президент згадав про це у промові.
Впевнений, що прийде день, коли Україна зможе побачити у своєму небі такі ж літаки, які вчора ми бачили в небі Нормандії.
Вашу бойову авіацію, блискучі винищувачі, які під управлінням українських пілотів доведуть, що Європа міцніше, міцніше, ніж зло, яке посміло Європі загрожувати. Зараз, як 80 років тому, можемо це довести: могутність нашої єдності, могутність союзництва, могутність наших спільних ідеалів.
Богдане, почули ми так оголошення від Франції про літаки. Також сьогодні Сполучені Штати новий пакет озброєнь для України надали. Чи можна говорити, що це є основні результати зустрічей для України у Франції? Чи варто все-таки очікувати додаткових якихось оголошень? Маємо десь 1,5 години на це.
Ми чекаємо уточнення. Наприклад, ми не знаємо часові рамки постачання французьких літаків-винищувачів «Міраж-2000» і кількості. Напевне, це буде одне з питань до французького президента під час прес-конференції, якої ми зараз очікуємо. Також відкритим залишається питання щодо навчання українських військових. Була оголошена цифра, що Франція планує курс для 4500 українських військових. Приблизно така цифра була оголошена. Але важливим моментом залишається те, чи таке навчання Франція буде також проводити на території України. Тобто ключове питання, чи будуть французькі інструктори працювати на українській території.
Так.
Ми сподіваємося, що далі сьогодні ми очікуємо отримати подробиці, зокрема з цих питань.
Безумовно, будемо стежити. Богдане, дякую тобі. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку. Юлю, є запитання. Питає Тарас, власне, щодо коментарів Джо Байдена про завдання ударів американською зброєю по території Росії. Чи прояснив американський президент, наскільки глибоко це може бути, зокрема, чи йдеться про далекобійні удари? Наразі ні. А чуємо ми позицію Сполучених Штатів, що йдеться про прикордоння з Україною, не йдеться про глибокі удари, але знаємо, що посилюється тиск насправді на адміністрацію. І бачили ми вчора лист від американського законодавця, конгресмена Майка Тернера, це голова комітету з розвідки Палати представників, у листі до Пентагону і до Ллойда Остіна, міністра оборони США. Він закликав адміністрацію надати Україні дозвіл на використання ATACMS по ударах по території Росії і зняти всі обмеження. Пише він, що відповідь на рішення адміністрації дозволити такі удари Росія неминуче розосередить свої сили на інші ділянки вздовж кордону. Дозвіл Україні використовувати ATACMS для більш глибоких ударів забезпечить гнучкість для зривання, стримування та захисту від атак Росії. Я закликаю скасувати будь-яку заборону на ATACMS та іншу зброю великої дальності, надану США, і дозволити Україні проводити операції проти російських військових цілей. В цьому листі він також звертає увагу на те, що Росія використовує аеродроми, які є глибше у російській території, для атак по українській території. Тому потрібно, щоб Україна могла завдавати ударів у відповідь для ефективної оборони теж. Тому тиск на адміністрацію посилюється. Якщо будуть якісь зміни, ми про це будемо обов'язково повідомляти.
Ну і можемо продовжити, власне, цю тему про потенційне розширення дозволу на використання американської зброї на українській території, але також про те, які уроки війни вивчили НАТО із російської війни проти України. Давайте приєднаємо до ефіру нашого колегу Олексія Коваленка, який стежить за цим. Олексію, вітаю.
Вітаю.
Напередодні США дозволили, ми знаємо, минулого тижня дозволили використовувати американську зброю для завдання атак по території Росії. Що у Вашингтоні, зокрема американські військові, говорять про потенційне розширення цієї зони, куди Україна може завдавати ударів? І взагалі, як це, за оцінками американських військових і експертів, впливає вже на ситуацію на полі бою в Україні?
Так, от, власне, цього тижня я відвідував подію у Гудзонівському інституті, де були присутні 4 американські генерали та колишні командуючі сил НАТО у Європі. І, звичайно, вони обговорювали ситуацію, зокрема, на полі бою в Україні, ситуацію на фронті, і взагалі говорили про які уроки війни в Україні можуть бути використані для НАТО. Бо подія була про майбутнє НАТО, але переважно більшість цієї дискусії говорили саме про війну в Україні та уроки війни в Україні. І от, зокрема, йшлось про те, що Росія не вивчила свої уроки і не інтегрувала свої повітряні сили і сухопутні сили. І це було помітно з того, що Росії не вдалося досягти таких територіальних успіхів, яких вони хотіли б, напевно, досягти. Про це, нагадаю, говорили генерали під час цієї події. На цьому ж також зауважують і експертне середовище. От, зокрема, ми бачили замітки і в звітах Інституту вивчення війни, а також британської розвідки, які говорили, що Росія досягає певних територіальних успіхів, але це не можна назвати якоюсь стратегічною перевагою або великим стратегічним успіхом. Подібний коментар ми чули також і від адміністрації президента США Джо Байдена. Ми чули вчорашню заяву помічника радника з національної безпеки Джона Файнера, який, власне, говорив про те, що Росії вдалося територіально захопити смужку території уздовж російського кордону, але це не можна вважати значною стратегічною загрозою для України. Пропоную послухати його коментар.
I think there is probably an undue degree of negativity and pessimism about how much Russia is actually accomplishing in its own offensive north of
Я вважаю, що, ймовірно, є надмірна частина негативу та песимізму щодо того, скільки насправді досягла Росія у своєму власному наступі на північ Харкова.
Russia has succeeded in taking a narrow strip of territory, basically along its border, that we do not see, and I don't think Ukraine sees as strategically consequential in terms of the overall trajectory of the war.
Росії вдалося захопити вузьку смугу території в основному вздовж свого кордону, яку ми вважаємо, я не думаю, що Україна вважає, стратегічно важливою з точки зору загальної траєкторії війни. Вони вклали величезні ресурси спроби захопити цю територію, вони заплатили за це величезну ціну.
They have poured enormous resources into trying to take They have paid an enormous price for doing so.
І їх в основному на цьому етапі стримала, зупинила українська армія, знаєте, всього за кілька кілометрів від кордону з Росією.
And they have basically at this point been halted, been stopped by the Ukrainian army, Just a few miles across the border from Russia.
Тож я не думаю, що ми розглядаємо це як період стратегічної небезпеки, попри всі складності зараз на полі бою.
So I don't think we see this as a period of strategic peril, as difficult as things are currently on the battlefield.
Я думаю, що наша робота зараз полягає в тому, аби ресурси, які ми отримали, які надають інші країни в коаліції, якнайшвидше надходили в Україну.
And I think the job that we have now is to make sure the resources that we have received.
Інша дуже важлива тема, і ми почули це сьогодні в питаннях до брифінгу, чи дозволять все-таки Сполучені Штати розширити кількість зброї, яку можна, типи зброї, які можна використовувати Україні для атак по території Росії, а також взагалі території Росії, по яким можна завдавати цих атак. І, власне, я поговорив з експертами на цю тему, я поговорив з експертом Гудзонівського інституту, який прояснив, що, на його думку, згодом все ж таки Сполучені Штати будуть розширювати і типи зброї, і кількість території Росії, по яким Україна може завдавати атак західною зброєю, але це, можливо, буде відбуватись повільніше.
For a long time, the U.S. has been very concerned about escalation risks. That's why we put these red lines in the Biden administration.
Протягом тривалого часу Сполучені Штати були занепокоєні погрозами щодо ескалації.
They've basically been forced into this position, both because of the Russian offensive on the ground, but also because allies in Europe have allowed their weapons to be used against targets in Russian territory.
Тож в адміністрації Байдена були ці червоні лінії. Думаю, що зрештою США розширять різновиди зброї, кількість зброї, а також число російських територій, по яких можна завдавати ударів.
So I think that that ultimately is probably where the U.S.
Але, зважаючи на швидкість адміністрації, це може зайняти дуже тривалий час.
is going to be going, expanding the number of weapons and the type of weapons and the Russian territories which can be targeted.
І на це рішення США можуть вплинути і інші союзники, які встановлюють менші обмеження.
But again, I think it's going to be because of the way the Biden administration operates.
Олексій, маємо обмаль часу, але ще одне запитання до тебе. Знаємо, що ця дискусія відбулася за місяць до того, як у Вашингтоні очікують саміт НАТО, 75-й саміт НАТО. Чи коментували американські генерали та експерти тему перспектив членства України в Альянсі? Що ти почув?
Так, насправді генерали були досить оптимістичними. І взагалі той факт, що ця дискусія відбувалась про майбутнє НАТО, але генерали говорили переважно про війну в Україні, говорить про те, що так чи інакше ці генерали та колишні верховні командуючі сил НАТО в Європі асоціюють Україну із країною-союзником НАТО або членом НАТО. І взагалі під час дискусії говорили про те, що вони сподіваються, що все ж таки Україна незабаром стане країною-членом НАТО. Мені вдалося записати коментар одного з генералів Тода Волтерса на цю тему. Пропоную послухати.
We're all excited about the news that we just heard in the
Ми всі із захопленням стежимо за новинами від генерального секретаря НАТО, який чітко та вголос заявив, що Україна знаходиться на незворотньому шляху до вступу в НАТО, і для цього будуть дотримані всі протоколи. Тож ми з нетерпінням чекаємо на втілення цієї концепції в майбутньому.
І в той самий день, коли власне відбувалася ця подія, ми побачили інтерв'ю президента США Джо Байдена виданню Time, в якому він зазначив, що мир в Україні не означає обов'язково членство в НАТО. Я попросив експертів прокоментувати це питання, що це означає і чи зміниться політика США з цього приводу. Пропоную послухати.
I don't think we see a huge change in terms of Ukraine's becoming a NATO member.
Я не бачу суттєвої зміни у питанні членства України в НАТО.
It's something where the United States and I think other allies, some other allies within the NATO alliance are very hesitant to sort of make any promises.
Це питання, в якому Сполучені Штати та, думаю, деякі інші союзники в альянсі не готові робити будь-яких обіцянок. Певною мірою це подібно до того, де ми були рік тому.
And so in that way, I think
За останні кілька десятків років ми перепробували всі інші варіанти, і нічого не спрацювало.
we've basically tried everything else around for the last few decades getting security to Ukraine, and none of them have been effective.
Тож у довгостроковій перспективі не думаю, що є інше рішення, окрім як членства України у НАТО.
So long term, I think that probably is no other solution.
Важливі ці думки, Олексію, дякую тобі надзвичайно. Олексій Коваленко, наш колега, підсумовував важливу подію, де, зокрема, американські генерали-експерти оцінювали ситуацію на полі бою, говорили про те, чи можуть Сполучені Штати розширити дозвіл на використання американської зброї для ударів по території Росії, і також перспективи членства України у НАТО. Дякую тобі дуже.
Дякую, Олексію. Юлю, питали нас глядачі, кажуть, що помітили, що не було в Нормандії українських військових чи ветеранів. Кажуть, що було б це доречно. Дійсно, не було українських військових там, але знаємо, що зараз є група ветеранів та військових українських тут у Вашингтоні. Вони беруть участь у благодійному гольф-турнірі, де, зокрема, збирають гроші на підтримку українських ветеранів. Про це поговоримо з Андрієм Борисом, який зараз приєднується до нашого ефіру із цього гольф-турніру на базі Ендрюс під Вашингтоном. Андрій, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до розмови. Перше питання: чому організатори вирішили вибрати саме такий формат – гольф-турнір? І розкажи про це більше, про цю благодійну подію теж.
Вітаю, колеги. Ну, власне, хороше питання. Тут варто пояснити, що гольф – це давня частина давньої військової культури у Сполучених Штатах Америки. Тут фактично кожна велика, або, якщо можна сказати, кожна поважаюча себе військова база має гольф-поле. З понад 800 баз, наприклад, по всьому світу американських, у 200, більше ніж 200 є своє гольф-поле. Саме це гольф-поле, де ми зараз знаходимося, на авіабазі Ендрюс, дуже полюбляв приїжджати колишній президент Барак Обама, грати сюди на вихідних. Але в гольф грають тут не тільки президенти, генерали чи навіть офіцери, а звичайні солдати чи сержанти. І тут основна мета в армії, яку вони бачать в гольфі, це те, що гольф – це місце, де вони можуть об'єднуватись, спілкуватися, тімбілдинг робити. Також гольф дуже важлива частина можна сказати, ветеранської культури. Тобто реабілітація ветеранів відбувається саме через гру у гольф. А українські ветерани, які приймають участь у цьому, спеціально до цього готувалися, їх 9 тут. Нам вдалося поспілкуватись з одним із цих ветеранів напередодні. Ось як він пояснює роль гольфу для себе. Прошу послухати.
Спочатку я був декілька разів на тренажері, познайомився взагалі, що таке ключка для гольфу, які існують види ключок. Після цього я виходив на поле. На поле я виходив 3 рази. От. І скажу чесно, так, це дуже кайфове враження. Я вважаю, що я взагалі повний дилетант в цій грі. Але ця гра, вона дійсно навіть там не про якісь фізичні властивості, а більше саме про концентрацію, про те, як ти взагалі ставишся, як ти бачиш свою ціль, і як ти уявляєш досягнення цілі м'ячем. Тобто ти маєш концентруватися не на тому, як вдарити по м'ячу, а на тому, як потрапити тобі в лунку або вибрану ціль.
Андрію, цей турнір благодійний. На що саме збирають гроші організатори і чи вже багато вдалося зібрати?
Ну, власне, організатори – це основний організатор – це благодійна американська організація Borderland, яка з 22-го року працює в Україні і допомагає ветеранам в реабілітації ветеранів. Як нам сказав організатор, співзасновник цієї організації, він заявив, що в основному гроші підуть саме на реабілітацію, допомогу в реабілітації ветеранів, підуть на допомогу організації, яка називається «Ангели Азову», патронажної служби, яка, власне, займається також реабілітацією ветеранів. З приводу грошей. Власне, основними донорами тут є бізнесмени, які приймають участь у цьому гольф-турнірі. Тобто це такі змішані команди, де грають українські ветерани, американські ветерани і бізнесмени та політики. І от вони за участь платять, кожен бізнесмен платить $1000, за просто споглядання $700. А скільки саме вони зібрали, наразі невідомо. А для привернення уваги, щоб більше людей прийшло, вони залучили VIP гостей. Зокрема, буде Девід Петреус, генерал американської відставці, а також колишній директор ЦРУ. От прошу послухати, власне, про основну мету цієї події. Ми поспілкувалися з організатором цього турніру.
To build deep personal connections between the defense,
Мета турніру – побудувати глибокі особисті зв'язки між оборонною сферою, воїнами, бізнесом, політичною елітою Сполучених Штатів та України. І ми будемо проводити цей турнір щороку. Будемо робити його все більшим та більшим. Усі кошти від нашого заходу йдуть на лікування ветеранів в Україні, для досліджень та лікування, а також на адвокацію зміни політики щодо лікування психологічних наслідків посттравматичного синдрому під час війни. Ми шукаємо також інші джерела фінансування, можливо, уряди, можливо, філантропи, які вірять в історичність цих подій. Усі гроші з цього турніру ми спрямуємо на психологічне лікування та оздоровлення українських ветеранів.
any money we
Власне, тут ще треба додати, колеги, що цей турнір, мета цього турніру, як кажуть організатори, привернути загалом увагу до проблеми ветеранів. Бо багато уваги приділяється саме наданню зараз зброї західними країнами, але менше уваги саме ветеранам. А ветерани – це, як вони пояснюють, основа для відбудови країни у майбутньому. Тому не варто про них забувати і підтримувати. Студія.
Безумовно, Андрію, знаємо, що Сполучені Штати також піклуються про своїх ветеранів, і Україна зі свого боку переймає, можливо, якісь практики також у Сполучених Штатах щодо роботи із ветеранами та учасниками бойових дій. Андрію, дякую тобі. Андрій Борис був з нами на зв'язку. Чекаємо більше історій про цей гольф-турнір в наших наступних програмах «Час Тайм». Ну і будемо розповідати також на сайті, в соцмережах про це обов'язково.
Дякуємо, друзі, вас за вашу активність сьогодні, за запитання. Насамкінець зачитаю одне питання від Тараса. Він питає: ми почули і вдячні Байдену, що він вибачався за піврічну затримку зброї для України. А чи можна було б у якості більш дієвого кроку замість вибачень налагодити постачання зброї у достатніх для перемоги масштабах? Тарасе, ну в адміністрації насправді визнають, що дійсно те, що сталася ця затримка, це поставило Україну в дуже складну ситуацію. І принаймні з того, що говорить зараз адміністрація і президент Байден, і Джейк Салліван на шляху до Нормандії, він говорив про те, що зараз якраз Сполучені Штати і хочуть зробити так, щоб, власне, Україна мала всю необхідну зброю в достатніх масштабах, і щоб це був постійний потік. І вони принаймні говорять про те, що зі свого боку будуть робити все, щоб цей потік не припинявся. Ну і принаймні ми бачимо зараз за останній місяць вже 6 пакетів оголосили Сполучені Штати. Сьогодні був найостанніший пакет із програми президентських повноважень. Нагадаю, 225 мільйонів доларів, де фокус на боєприпасах, на снарядах, на тому, щоб допомогти бути більш ефективній протиповітряній оборони України. Друзі, будемо стежити за цим далі. В програмі «ЧасТайм о 22-й будемо підбивати підсумки, власне, візиту українського президента до Франції. Ми знаємо, що запланована у нього прес-конференція з французьким президентом. Ну і більше важливої для України інформація. Брифінг повернеться до ефіру вже в понеділок. Там ми побачимось.
Бережіть себе, до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично.